Всім привіт! Мене звати Макс. Говоримо сьогодні про роздачу від біржі MEXC, про те, як отримати десять доларів за реєстрацію, якщо ви ще не зареєстровані на цій біржі, або як отримати десять баксів за те, що ви запросили друга зареєструватися на біржі MEXC. Ваш друг реєструється, виконує певні дії, зараз про них скажемо. Ви та він отримуєте по десять доларів. До речі, хто ще не знайомий з даною біржею, взагалі, можливо, не чув про неї, я знімав такий невеличкий огляд цієї біржі. На каналі є це відео, ось воно так виглядає, переходите, дивитесь. Або посилання також я продублюю в описі, кому буде так зручніше, також приходите і знайомитесь з біржею, знайомитесь з можливостями для заробітку на цій біржі. Також, друзі, телеграм-канал. Про цю акцію я вже раніше писав себе в телеграм-каналі, тому дуже рекомендую на нього підписатися. Як ви вже зрозуміли, туди інформація поступає більш оперативно і там більше інформації про заробіток, ніж на YouTube. Посилання в описі, переходимо та реєструємо. І так, що потрібно зробити? Посилання на пост про цю акцію я залишаю в описі. Переходимо за цим посиланням, попадаємо на ось такий пост і дивимось. Да? Є роздача десять плюс десять за друга від біржі MEXC. Загальний пул це п'ятнадцять тисяч ю ес ді ти, тобто п'ятнадцять тисяч доларів. Що потрібно? Перше, звичайно ж, якщо ви не зареєстровані, вам потрібно зареєструватися на біржі MEXC. Посилання є ось тут. Ви можете нажати прямо сюди, де зареєструватися. Бачите, що ця, це слово клікабельне, воно вас перекине на реєстрацію. Нічого складного там немає. Якщо комусь складно, додаткову інструкцію, як це зробити, також залишу в описі. Проходите реєстрацію та проходите кей вай сі. Друге, що потрібно зробити, це натиснути «Прийняти участь» на ось цій сторінці. Тут також клікабельне слово, натискайте сюди, воно перекидає вас на ось таку сторіночку, де потрібно нажати кнопку «Прийняти участь», «Участвувати». Тобто це обов'язково, ви реєструєтесь і обов'язково ось тут треба нажати, щоб прийняти участь саме в цій акції. Це обов'язково мова, ще раз наголошую. Наступне, що потрібно зробити, це депозит від ста баксів в еквіваленті. Я тут написав від ста п'яти, так, щоб трошки з запасом, да? І дивіться, ще є така умова, і не виводити його до закінчення цієї акції. Акція у нас триває з десятого десятого дві тисячі двадцять другого, зрозуміло, да, до сімнадцятого десятого, тобто до сімнадцятого жовтня, дев'ятнадцята година за Києвом. Тобто в цей період, ось цей, з цих ста доларів, сто ю ес ді ти там, чи будь-якої іншої криптовалюти на таку суму повинні у вас зберігатися, нікуди її не виводимо, це обов'язково. І четверте, що потрібно зробити, це торговий оборот від трьохсот баксів парі X N ю ес ді ти. Я також написав з запасом триста десять, хай буде. Що таке торговий оборот? Це купити, продати. Де його потрібно робити? Заходите до себе в аккаунт, у вас є така вкладочка «Торговля». Вибираємо спотова, відкривається ось таке віконце, тут буде графік біткоїна, тут справа в пошуку пробиваємо X E N, вибираємо пару X E N ю ес ді ти, спускаємось трішки нижче, вибираємо маркет і щоб зробити на триста баксів торговий оборот, вам треба купити на сімдесят п'ять, продати, купити, продати. Краще взяти трішки з запасом, прописуємо вісімдесят баксів, купуємо цього ксену на вісімдесят баксів, потім весь його продаємо, знову купуємо на вісімдесят баксів і знову його весь продаємо. Таким чином в нас вийде оборот в триста двадцять доларів. Нам підходить. Розподілення винагород буде протягом одинадцяти днів після завершення акції. Нагадую, що якщо ви вже зареєстровані, не біда, ви можете запросити свого друга зареєструватися, він виконає ці умови.
І ви отримуєте десять баксів на рахунок за те, що його запросили, і він за те, що це все виконав, отримує десять доларів на рахунок. Дедлайн у нас сімнадцяте жовтня, дев'ятнадцята година за Києвом. Ще раз нагадую, хто не підписаний на телеграм-канал, посилання є в описі, обов'язково це зробіть, обов'язково підписуйтесь на YouTube, хто ще цього не зробив, і, будь ласка, поставте лайкос цьому відео, цим самим ви підтримуєте мене, підтримуєте канал, допомагаєте нам розвиватися. Наперед вам всім дякую, дякую за перегляд, бажаю побільше заробітків, побільше приводів для усмішок, звичайно ж, мирного неба. Всього вам саме найкращого, до нових зустрічей. Пока!